Ти на минулому стрімі багато разів казав, що поточний сезон «Холостяка» не вартий уваги, і казав, що один з підписників каналу знімався в якомусь сезоні. В сезоні «Холостячки». Скажи, будь ласка, який це сезон і які з сезонів взагалі варті уваги? Я вважаю, що якщо ми кажемо про шоу «Холостяк» саме українське, не російське, а саме українське, то, в принципі, ну, щонайменше останні там 3 сезони, окрім цього сезону, 3-4 сезони можна дивитись. Так, звісно, це усього-навсього шоу. Не треба думати, що це прям змінить ваше життя, але там дуже крута робота режисерська, яка підсвітлює типажі дівчат, яка підсвітлює, як дівчата можуть спробувати вдавати інші особистості. Ну, коротше, там дуже багато корисного. Останнє шоу таке, останні 3-4 сезони можна дивитись. Якщо ми кажемо про хто там знімався, то все ж таки це про холостячку. Останній сезон, а не холостяка. Я раніше це шоу не бачив і вирішив почати з поточного сезону, але вистачило мене лише на 2 серії. Якось так, ну подивись останній, який був, ну, передостанній, передпередостанній. Якщо є час, звісно. Не, ну, дивіться, якщо, щоб ви не подумали, що там, так, я подивлюсь там холостяка, і це я, типу, там, це мій особистий ріст, там, да, там і таке інше. Розвиток, особистий розвиток. Це не зовсім так. Це все ж таки, знову-таки, от можна розважатись, але все ж таки маленька користь тобі буде якась надходити. Це от саме про шоу «Холостяк». А не треба так, типа, наприклад, я не буду там читати книжку якусь, я подивлюсь шоу «Холостяк». Не зовсім це так. Але ж можна подивитись. А щодо холостяка, яка ж мерзотна ця Саша Мудра. Таких треба за версту оминати. Я погоджуюсь, незважаючи на те, що у неї яскрава особистість, тобто вона така прям не схожа на інших дівчат, якщо ми беремо цей сезон. Тобто вона така йде проти течії, але звісно, що вона не є придатною до стосунків. І ще складається враження, що сам холостяк підтуплює. Я про це казав ще минулого разу. Він підтуплює і на деякі речі він не хоче звертати увагу. Це вже не кажучи про те, що він сам, ну, можна зрозуміти, він схильний до драматизму, і він сам полюбляє оце поспілкуватись про минулі стосунки. І не забуваємо, що він досі друже зі своєю колишньою. Причому, я так розумію, друже дуже, дуже тісно. Це, ну, ви самі розумієте, як я до цього відношусь. Підтупля, якщо дівчата не проявляють ініціативу, то нічого не відбувається. Ну, все ж таки, на шоу, скажімо так, він може собі це дозволити.
Все ж таки тут це ж не зовсім там елемент зваблення. На шоу він може себе дозволити і сказати, та я не буду нічого робити. Хто буде щось робити, добре, хто ні, так ні. Звісно, якщо ми забудемо, що це шоу, і просто, ну, окреме побачення будемо розбирати, не загалом шоу, а окреме побачення беремо, то така поведінка чоловіка, вона не є ефективною, звісно.